В Луганській області. Фактично в наших храмах богослужіння не звершується, тому що сепаратисти, терористи забороняють. Мені розповів луганський єпископ Афанасій про те, як поводили з ним. До нього прийшли озброєні люди і сказали, що ми можемо тебе розстріляти. Він сказав: можете розстріляти, я готовий на те, що ви мене розстріляєте. Але потім перейшло до того, що вони запропонували йому виїхати із Луганська. Посадили його у власну машину, зав'язали йому очі і возили по Луганську, а потім відвезли за межі Луганська і там розв'язали йому очі і сказали: можеш їхати куди хочеш. Він поїхав і по дорозі не відчув, що прокололи цей шланг тормозний. І машина втратила тормоза. Тобто розраховували, що він, не маючи тормозів, попаде в аварію і загине. І ніби вони до цього не мають ніякого відношення. Але він побачив і тихенько проїхав до місця призначення. Священникам в Луганській області, Київ.